Шановні пані і панове, сьогодні хочу розповісти, як треба вирощувати персики, щоб вони були крупні, солодкі і не хворіли. Всі знають, що їх дуже важко вирощувати, тому що вони часто починають боліти курчавістю і через чотири-три роки, якщо ви їх не будете обробляти, ваша деревина сто відсотків загине. Дивіться, після висадки, чуть далі я покажу, як висаджується дерево, вам треба обов'язково два рази на рік обробляти весною та восени купоросом або мідь-содержащими препаратами. Весною це може бути залізний купорос, осінню мідний купорос, або наоборот, весною мідний, осінню залізний. Це обов'язково ранньою весною в березні місяці або ж восени в вересні. Обов'язково робіть ці обработки. Також весною з інтервалом чотирнадцять днів ми робимо обробку фунгіцидом від курчавості персика. Любий фунгіцид вам підійде, я не буду нічого рекламувати. Єдине, що не беріть в маленьких ємностях, бо вони дуже часто підробні. Старайтесь брати велику кількість, вони добре храняться і, допустим, в каністрах від двох-трьох літрів вони вже йдуть з сертифікатами, ви можете перевірити, щоб вони були якісні. Це дуже важливо. Якісна обработка, і ви будете з персиком. Також персик не треба перегружати. В кінці відео я покажу ненормований персик, це зараз ви дивитесь на нормовані. Тобто, якщо вони нормовані, вони набагато більші по масі, по розміру, вони добріші, тобто будуть тільки плюси. Ну і товарність, звісно, такі персики краще купляють на базарі. Чи то буде мілкий, чи то буде крупний, ви самі все розумієте. Отже, обов'язково мульчуйте і не переливайте. Персик сухостойкий, лишні поливи йому не потрібні. Якщо дерево буде замульчоване, то йому буде достатньо природної влаги. Навіть якщо у вас, як у мене, за сорок температури, жара, для нього це не проблема. Єдине, що має бути замульчований приствольний круг. Ну і обов'язково при висадці в лунку, коли ви висаджуєте дерево, ми даємо два-три відра перегною і хоча б четверть відра попілу. Це все добре перемішуємо і висаджуємо наше дерево. Ні в коєму разі сильно не заглубляйте його. Отакий робите бугорочок. Ви повинні розуміти, що ця земля ще трохи всяде. Тобто, якщо ви зразу висадите дерево на уровень, скажімо так, не посчитаєте, що десь п'ять-сім сантиметрів воно ще всядеться, воно у вас нирне в землю і, звичайно ж, буде дуже довго розвиватися медленно, і цього не можна допускати. Тобто сразу розчитуйте, що ця земля ще трошки просяде. Або зарані делайте лунку. Допустим, ви плануєте весною висаджувати, зробіть з осінню такі луночки, Земля за зиму підсяде, і ви тоді зможете зробити висадку. Ну і паличку обов'язково ставте, щоб дерево підв'язати, щоб його не крутило, не вертіло. І акуратненько розлажимо корні. Якщо у вас гарний розвитий саджанець, хороші корінці, розложили їх і висаджуєте дерево. Корінці, якщо де є зломані, підрізаємо сікатором, нельзя оставляти зломані корінці, бо деревце буде хворіти, довго приживатися. Щоб воно дуже пішло в рост, просто попідрізали, де є зломані, і все буде добре. Ну і, звичайно ж, при висадці саджанця його треба постійно регулярно поливати, поки корнева система нароститься і саджанець піде нормально розвиватися. Ну, по дереву буде видно, це хоча б місяць вам треба буде його поливати, ну, раз на тиждень це точно. Дайте туди відро два води. Як провіряти? Палець туди всунули, якщо волого, то не поливайте, якщо йдуть дощі, то, звичайно ж, переливати не потрібно. Просто держіть, щоб почва була волога і рослинка буде добре розвиватися. Після такої висадки два наступних роки її нічим підживлювати не треба. От посадочного матеріалу, який винесли в лунку, два-три відра перегноя плюс четверть відра попілу, цього з головою хватає для нормального розвитку деревини. Потім на третій, четвертий, п'ятий рік, коли вже почнеться плодоношення, то обов'язково ми підкармлюємо, я вам показував трав'яні настої, той самий попіл можна просипати понад деревом. Це все я вам показував, по сезону це все робиться. Попіл ми даємо, коли персики починають стигнути, набирати масу. Трав'яний настій ми даємо ранньою весною. Дві-три підживлення хватить з головою вашій деревині, сильно багато його закармлювати не треба, щоб у вас були гарні добрі персики. Ну і, звісно ж, форміровка. Персик має бути висотою не більше двох метрів. Якщо ви запустили, воно, він погнав висоту, він переростає, виснажується і згодом він у вас загине. Цього ні в коєму случаї не можна допускати. Тобто сильно ріжте персик, зрізайте все лишнє, все сухе, не давайте йому лізти високо вгору. Тоді у вас будуть гарні плоди. І, звісно ж, обов'язково робіть обработки, з які я вам сказав. Оцих чотирьох базових обработок буде достатньо для обичного домашнього хазяйства. Звичайно, що в промисловості, де вирощують промишлено персики, обработок ділають більше, їх може бути і дванадцять, і п'ятнадцять за сезон. Но вам таке кількість делать їх не треба. Чотирьох буде достатньо. Якщо буде дощове літо, таке дуже рідко буває, але буває, тоді кратність ми чуть увеличуємо за счет того, що більше дождя, грибкові краще розвиваються, і тим самим фунгіцидом вам нужно буде обробити, допустим, не два рази, а три і чотири. Ну, максимум чотири – це самий максимум. Тобто, якщо у вас перший місяць літа, наприклад, постійно йдуть дощі, то з інтервалом дванадцять-чотирнадцять днів обов'язково зробіть три-чотири обработки фунгіцидом, і у вас проблем не буде.
Будуть ось такі гарні персики. І ще раз кажу, це формовані. Коли ви їх формуєте, вони виростають дуже крупні. Що таке формування? Ну, це, допустимо, у вас сто квіточок зав'язалося, із них убираєте, оставляєте, допустимо, перший раз обірвали половину, п'ятдесят оставили. Потім з цих п'ятдесяти вже як буде зав'язь, дивитеся, оставляєте, ну, штук двадцять, двадцять п'ять максимум. З цих двадцяти потім теж ще деяку часть будете обламувати, ті, що будуть погано розвиватися. Тобто, чим менше плодів, тим більше розмір і тим вони будуть добріші. Тобто у дерева є определенні можливості, які воно може витягнути. Тоді воно наливає плод крупніє. Тобто у вас буде ілі мілкого дуже багато, ілі гарного товарного, ну, менше. Ось бачите, це не формований персик. На ньому дуже багато, але вони майже в два рази мілкіші. Якщо ви для себе, допустимо, на консервацію або просто поїсти, можна не формувати. Якщо ви хочете продати на базар, то краще формувати, такі лучше продаються. Ці самі рекомендації також касаються і нектарина. Вони вирощуються однаково. Ось я вам показую нектарин, все те же саме, та же курчавість на нього нападає. В общем, ті же хвороби, що і в персика. Обов'язково обрізка, не давайте сильно переростати вашому дереву, і тоді будете з гарними, добрими фруктами. Ось такі персики, нектарини у вас виростуть. Єдине, що при висадці старайтеся посадити ваше дерево на південній частині вашого участка. Вони дуже люблять тепло і не люблять сквозняків і морозів. Тобто ховайте ваші дерева, тому що будуть вимерзати, підмерзати. Ну, він повністю не вимерзне, не замерзне, але буде дуже велика часть гілок підмерзати. Ви потім прийдете весною, осінню вроді підрізали, весною приходите, треба ще більшу половину вирізати, бо воно все вимерзло. Тобто за цим слідкуйте, ховайте ваші персики і будете з гарним урожаєм. Також всім, шановні пані і панове, рекомендую подивитися під відео, в описі буде мій телеграм-магазин, також там буде мій вайбер. В магазині можна подивитися насіння, яке у нас вже є в наявності, квіти. Все ми вже відсилаємо. Вибирайте. Всім дякую і гарних врожаїв.